До мене під вікно прийшла весна. Постукала тихенько, ледве чутно. Чого бажаєш? Посміхнулася вона. Бо я сьогодні щедра на дарунки. Подумай добре, ти не поспішай, бо я виконую лише одне бажання. Що ти найбільше хочеш? Загадай, і я здійсню твоє палке прохання. І я задумалась. Бажань багато є. Як вибрати із них найголовніше? Я хочу мирне небо голубе, в родині, щоб було усім затишно, щоби цвіли поля, сади, лани, травою пахли, квітами, колоссям, щоби співали дзвінко солов'ї, пісні свої веселі стоголосі. Я так багато маю ще бажань, але одне, важливе, як ніколи, щоби не було сліз, не було чвар, щоби скоріш був мир і перемога.